Добрий день, друзі! Таке кумедне цуценя за хвостом своїм стрибає, горобців весь день ганяє. Пропоную зробити цього бешкетника в техніці паперопластика. Для роботи вам знадобиться білий папір, двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, клей-олівець, фломастери. Починаємо. Від аркуша двостороннього кольорового паперу відріжте смужку вісім сантиметрів. Склейте її в циліндр. Робимо чубчик. Відріжте прямокутник шість на десять сантиметрів, зріжте кути з двох боків, як на фото. Зробіть розрізи та підкрутіть за допомогою ножиць. Приклейте зсередини до задньої стінки циліндра. Відріжте два прямокутника десять на чотири сантиметри різного кольору. На одному намалюйте вухо. Складіть їх разом та виріжте два вуха одночасно. По краю зробіть розрізи та підкрутіть їх за допомогою ножиць. Відігнувши зверху, приклейте вуха зсередини. Прямокутник з білого паперу чотири на шість сантиметрів складіть навпіл по ширшій стороні. Серединою на згибі намалюйте мордочку, виріжте, розгорніть. Домалюйте ніс та рот. Приклейте до циліндра, змастивши клеєм тільки посередині. Прямокутник з білого паперу три на п'ять сантиметрів складіть навпіл по ширшій стороні. Виріжте овали, домалюйте очі. Приклейте спочатку п'ятенце навколо ока, потім самі очі, як на фото. Смужку паперу два на вісім сантиметрів складіть навпіл та ще раз навпіл. Виріжте одночасно чотири овали, лапи цуценя. Зігніть їх. Приклейте передні лапи зверху, задні поряд зсередини. Виріжте хвіст, зробіть розрізи на кончику, підкрутіть їх за допомогою ножиць. Приклейте. Прямокутник двостороннього паперу чотири на п'ять сантиметрів складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте крила метелика. Виріжте. Згибом приклейте на вушко цуценя. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!